Всім привіт! <laughs> У мене сьогодні буде розпаковка. Розпаковка продуктів. Зараз я не їжджу по магазинах, а от, і ми замовляємо доставку. І зараз покажу вам, що ми тут навибирали, який у нас закуп вийшов. Тут п'ять, шість, шість пакетів, і ще ми взяли воду. Вона в коридорі, теж покажу вам. От. Не знаю, з чого почати, за що братись. <laughs> Так, ну, з цього маленького почну. Так, це такі паперові рушнички, ось такі ми взяли. Вони трьохслойні. Взяли спробувати. От, бо двохслойні мені не дуже подобається, трьохслойні краще, але ці ми не пробували. От, далі взяли ось таку сіль. Це для посудомийки. Тут півтора кілограма, і ми взяли ось такі три пачки. Воно по акції було, тут, до речі, дуже багато всього по акції було. Того ми нагребли не прям все, що нам <laughs> супер потрібно було. Далі ми взяли ось такі сухарики з томатами. Вони були по знижці, <laughs> тому ми їх взяли. Так, це пиво ось таке Олег собі взяв спробувати. Крафтове якесь. Я пиво не сильно люблю, тому мені байдуже на нього. В принципі, так, хлібчик. Ми взяли три пачки. Бо у нас зараз на завтрак, на сніданок ми їмо бутерброди. От, і я люблю тости, тост, тости робити. Так, далі це огірочки. Так, тут вермішелька, бантики і шпагеті. Спагеті пару пачок взяли. І далі ще взяла ось такий сушений манго. До речі, дуже смачний, мені дуже подобається. Ми не один раз брали. Класний. І він, здається, цей без додавання цукру. Бо є, ну, такі ж схожі манго, але сушені, але там додається цукор. А тут не додається. Наступний пакет. Тут в мене, коротше, ось такий великий пакет цукерок. Я дуже люблю, вони дуже смачні. Так, тут ми взяли кілограм м'яска, я буду робити біточки, яйця, сир, сметанка. Це, до речі, куриний рулет, дуже смачний. Так, знову яйця, В общем, два куриних рулети, два сири. Це ми на сніданки робимо, ще помідорку кладемо на тост. Дуже смачно. Так, яйця, і бачу, що ще понабирали ось таких от е, молочних коктейлей. А ми, е, ми якось пробували, е, і нам дуже сподобалось, і це взяли знов трошки себе побалувати. <laughs> Ось такі взяли шоколадний, банановий і фісташковий. Так, наступний пакет. Ми взяли ось такі от молочні палички кукурудзяні. Чотири пачки. Так, і... Ой, забула, що ми ще сирні взяли. Ще взяли ці сирні сухарики. Ну, ми їх взяли, тому що вони всі були по знижках. Залишилось ще два пакети. От. Тут ми взяли кавуни. Тут чотири кавуна, приблизно п'ятнадцять кілограм. Ми хотіли інший взяти, взяти вогник, але його не було, і е, ми взяли ось такі. Але ізначально ми хотіли ще взяти сорок кілограм кавунів, але взяли менше, тому що е, вони дорожчі. І останній пакет у нас картопля. Взяли картоплю, бо в нас закінчилась. От, отак от. Ось такий у нас був закуп. <laughs> А, із такого, що прям супер-супер е, їстівного ми щось мало взяли, взяли більше якихось смаколиків, але якось, не знаю, хочеться чогось смачненького поїсти, щось такого. От, так от закупились. Е, покажу ще, е, купила в Сансеї ось таку от штучку от, на кухню. Е, для цукерок, і сюди ми манго наклали. І ось я вже розклала свої цукерки. Отак от вона виглядає. Дуже зручна, до речі. І ще покажу, теж я в Сансеї нещодавно купляла, купила ось таку ще поличку. От, і ми тут під умивальником нарешті все порозкладали, бо тут був такий срач. Просто от сюди я склала мої паштетики, корм, сухий корм. Це велика пачка корму сухого. А тут все чисте ще для кухні. Там сіль і це для посудомийки. От. Ну, і так от стало гарненько. І ще тут прикольно, ця штука, ну, тут вона не прям супер зручно буде, але вона виїжджає. От, тобто можна висувати. Тоже, в принципі, прикольно, що вона так можна, просто вона не стала ось так. Я боком поставила, бо там у нас е, фільтр, е, бак для води. Тому ось так от. Ну, не знаю, мені здається, класно вийшло. Ще в Сенсей я взяла там для дитячої багато всяких дрібниць, але це я, напевно, вже покажу в іншому влозі, бо мені ще повинна прийти посилка з Аліекспресу. Я теж там діткам замовила якісь такі розвиваючі штучки. І потім я ще в Сенсеї ще <laughs> замовила одну посилку. Коротше, я трошки підсіла на доставки. От.
Пишіть про закупки, що ви закупаєте, що ви любите, чи частіше самі ходите в магазин, не знаю. Я раніше сама їздила, мені подобалось ходити, вибирати, обирати. Насправді це займає більше часу, але зараз з малюками у мене немає такої розкоші, тому ми замовляємо доставку додому. От. І плюс мені не можна ще важкого піднімати, то я е- <laughs> і не піднімаю.